Сьогодні у нас мега сяючий продукт із наших нутрікодів. Вгадайте, що це? Звісно, це Silver Pro. Ось така величезна баночка, тут 250 мл Silver Pro Nutricode Advanced Formula. Колоїдним сріблом зараз здивувати досить складно, бо його на ринку є в достатній кількості. Різні компанії пропонують колоїдне срібло у різних продуктах, в косметиці, в БАДах, мазях тощо. Так само в аптеці теж ви можете придбати колоїдне срібло, однак чим відрізняється наше срібло від інших на ринку? Колоїдне срібло називається Advanced Formula. Окрім самого колоїдного срібла високої якості, тут міститься ще два важливих компонента. Це ефірна олія евкаліпту та ефірна олія м'яти. Silver Pro Advanced Formula – це той продукт, який має бути у вас 365 днів у році 24/7. Чому? Тому що завдяки наявності колоїдного срібла, а колоїдне срібло – це така суміш частинок самого срібла, які постійно плавають у рідині, вони рівномірно розподілені. Тож вам не потрібно його бовтати, вам не потрібно його з чимось розмішувати, він уже рівномірно розподілений продукт. Отож, колоїдне срібло – це є природний антибіотик. Чому? Тому що він має і бактеріостатичну дію, тобто стабілізує мікробіоту і не дає патогенним мікроорганізмам розвиватися, не вбиваючи хороші бактерії. З іншого боку, це є бактеріоцидний засіб, тобто він вбиває патогенні мікроорганізми, тому є природний антибіотик. Колоїдне срібло використовують в першу чергу в дерматології для зовнішнього застосування. Це лікування акне, точкове, прищів різних, різних ранок, поруч з перекисем водню або навіть деколи замість нього. Також оброблення у вигляді компресів, наприклад, пролежні, чи якісь герпетичні висипи, чи в цілому висипи, які мають таку дуже сильну неприємну здатність викликати свербіж. І за рахунок того, що у нашому продукті є ще й м'ята, вона охолоджує. Коли ви робите ось цей компрес, це таке відчуття неймовірного полегшення. Також срібло є й противірусним засобом, як працює в цьому випадку, руйнує ферменти, які відповідають за транскрипцію генів самого вірусу, тобто за продукування ДНК. Бо ви знаєте, що у вірусів основний механізм розмноження, вони занурюються в нашу клітину і далі вбудовуються в нашу ДНК чи РНК, в залежності від того, який вірус, бо є ДНК і РНК віруси. І далі вони продукують на основі нашої матриці, продукують свої клітини. Ну, назвемо це так, хоча це позаклітинні організми. А Silver Pro не дозволяє їм розмножуватися. Багатьом вірусам не дозволяє це робити, наприклад, вірус герпесу, вірус грипу тощо. Тому, окрім того, що це є антибіотик природній, так, це ще є противірусний засіб. Проти 600 мікроорганізмів він здатний боротися, це вже доведено наукою, власне, завдяки колоїдному сріблу. А окрім колоїдного срібла, тут є ще евкаліпт, який є відомим антибіотичним засобом, так, і проти деяких вірусів. Тут є ще й м'ята, яка теж має антибактеріальну дію, тому є крутий продукт потужної дії з трьох компонентів – срібло, м'ята та евкаліпт. В цілому на ринку є різні види срібла, які використовують як для зовнішнього застосування, так і для внутрішнього. Наш продукт є виключно для зовнішнього застосування, тобто дерматологічний спектр проблем ми вирішуємо, а також вирішуємо проблеми стоматології. Наприклад, ви можете пропонувати даний продукт в кабінет стоматолога, а також використовувати його вдома після санації ротової порожнини, після того, як ви поставили якісь болючі різні оперативні втручання у вас були в ротовій порожнині, а також для супутнього лікування лор-органів. Дуже класно працює цей продукт. При стоматитах маленьким діткам можна просто протирати. Далі, при гайморитах можна капати як розведеним, так і нерозведеним. Зокрема, я промиваю свій ніс та ніс своєї дитини шприцом, великим шприцом, це 20 мл, і промиваю обидві порожнини носу розведеним розчином, після чого вже капаю нерозведеним. Так само полоскання горла. Розводите одну столову ложку на стакан води та полоскаєте ваше горло. Чи воно у вас просто болить, щоб не розвивалися бактерії та віруси, чи це вже така досить складна гнійна ангіна. Однаково ефективно працює даний засіб як супутня терапія. І, в принципі, на ринку є продукти, які використовуються і перорально. Цей продукт не використовується перорально, але в цілому срібло можуть використовувати для лікування різних проблем і для загоєння шлунково-кишкового тракту, для лікування сечостатевих органів, сечостатевої системи, навіть промивання, спринцювання. Ну, якщо ми говоримо про спринцювання, обов'язково треба проконсультуватися з лікарем, чи вам це можна, щоб не було пересушування слизових, бо може бути навпаки потім тріщина і так далі. Тому це ви обговорюєте з лікарем про шпринцювання. Єдине, куди не потрібно використовувати даний продукт, якщо ми говоримо про зовнішнє використання, це очі та вуха, тому що і для очей, і для вух мають використовуватись стерильні препарати. Цей препарат не є стерильним, тому на це зважайте. Отже, Давайте ми підведемо підсумки, де можна використовувати Silver Pro. Вітряна віспа або вітрянка, як в народі кажуть, маленьким діткам не мастіть зеленкою, це вже минулий вік. Намастіть Silver Pro, швидше загоєння, охолодження, не такий свербіж. Зараз, на жаль, знову починається у нас така епідемія вітрянки, школи, садочки, це все вирує між нами. Далі, оброблення різних дерматологічних проблем, акне точково, прищики різні, порізики і так далі. Підліткам, дітям, дорослим будь-якого віку обробляємо. Також ви можете додавати декілька крапель цього продукту до вашого крему. Наприклад, найкраще буде вибір це крем Fontainavie Ultra Recovery, він уже містить колоїдне срібло, а ви лише посилите його дію. Нанесли, трошечки розмішали і можете ним користуватися курсом як лікувальним засобом, якщо у вас, наприклад, дуже проблемна шкіра. Наступний момент – різноманітні компреси. Чи це людина лежача, на жаль, у нас таких зараз багато, це і люди старшого віку, які після інсультів, після інфарктів, після якихось переломів не можуть рухатися і утворюються пролежні для обробки ран. Так само військові, які теж ампутували ті чи інші частини тіла і теж можуть утворюватись пролежні. Тому ось цей продукт буде доречний і в цих випадках. Герпес, герпетичні висипи, робіть прямо компреси не розведеним розчином чи розведеним розчином, тут уже обираєте самі, що вам підходить. Лікування супутнє лор-органів, ангіни, стоматити, гайморити, промивання різноманітні гнойних утворень чи виразок різних, які можуть бути на слизових, це також дуже гарно працюючий продукт. Зрештою, цей продукт може просто використовуватися для оброблення будь-яких ранок, навіть деколи і відкритих, в залежності від того, про яку ранку йде мова, про яку площу. Тож тримайте цей продукт, запасіться ним, якщо у вас його немає, він має бути обов'язково у вашій аптечці для всієї вашої родини. І сяйте, сяйте на свята, сяйте здоров'ям, красою, молодістю, чого я вам і бажаю.